От, і у нас вже є перший гість. Пропоную одразу додати Павло Нарожний, військовий експерт, волонтер. Пане Павле, доброго вам ранку. Бажаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Ура.
Героям слава.
Пітер, будь ласка.
А, так, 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 так. Пане Павло, я вас вітаю. Ну, хотів би запитати вас, загалом ваша оцінка ситуації зараз, ну, станом на ранок на сьогодні вже було обстріляно декілька регіонів України. Що ви зараз бачите, і, зокрема, і на, на Донбасі, як просуваються наші війська на Луганщині і що зараз, яка ситуація навколо Бахмуту?
Ситуація важка, але контрольована. На Бахмуті бійці тримаються, там є, в мене є з ким спілкуватися, ситуацію мені розповідають. Дуже важко. Ну, в двох словах це можна назвати пекло. Пекло, пекло, пекло. Але солдати тримаються, офіцери тримаються, все там більш в контрольованому форматі. На, в районі Сватова йде наступ. Ну, якихось деталей давати не будемо, чекаємо офіційне е, підтвердження Генштабу. Я думаю, що це буде протягом одного-двох днів, і ми почуємо якісь новини. Удар шахідами. Це, ну, для нас це погана новина, тому що було, було таке затища, тобто там приблизно два-три тижні жодного шахіда у нас не було. Ну, там була одна атака, чотирнадцять штук. Всі тоді всі сто відсотків збили, зараз вони долетіли. Тобто якась кількість долетіла. Знов таки не дають точну інформацію. Відомо, що десять штук було збито, скільки долетіло, невідомо, але вони долетіли і вдарили по, знов по енергетичним, по цивільним об'єктам Одещини. Для нас це погана новина, що це означає, що співпраця диктатор, від диктатора до диктатора, від Ірана до Росії йде. Вона йде, мабуть, в двох напрямках, ну, тобто Росія надає якусь військову допомогу Ірану, Іран допом- дає допомогу Росії, але найбільш погана для нас буде новина – це отримання балістичних ракет. Тому що наразі шахіди ми збиваємо в кількості, я думаю, до дев'яноста відсотків, а ракети, якщо будуть або коли будуть, то збивати нам їх буде дуже-дуже важко. Але все ж таки шахід коштує там приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, а балістична ракета коштує декілька мільйонів доларів, ну тобто зовсім інший масштаб буде допомоги. Інститут вивчення війни та американська розвідка казали, попереджали про те, що дійсно, да, ця співпраця збільшиться, і наразі іранські пілоти тренуються вже на Су тридцять п'ять, ну тобто це значить то, що Росія буде передавати свої винищувачі, це того, чого наразі немає в нормальному форматі Ірану, ну для нас це, ну, не дуже добра новина. А, але в цілому, в цілому Стратегічна перевага на нашому боці, ми рухаємося вперед, ми отримуємо величезні пакети допомоги від наших союзників. Штати нам анонсували допомогу в двісті сімдесят п'ять мільйонів, Німеччина анонсувала, ну, але, на жаль, там більша, найбільш цікава частина, яка там є, це вісімнадцять штук САУ ер сі ейч сто п'ятдесят п'ять, вони, ми їх отримаємо тільки в двадцять п'ятому році, бо їх не існує в наявності, їх будуть виробляти, але там, крім цих САУ, да, це довга перспектива, але це гарна новина, це означає те, що наші союзники готові нас підтримувати в довгій перспективі.
Чудова перспектива.
Ну, тобто вони не кажуть, що там, ну, там, ми там вас ще три місяці потримаємо, а потім про вас забудемо. Там, крім цих САУ, там ідуть МРАПи, там ідуть, ну, інша всяка допомога, колесна техніка і так далі. Антидронові пушки, антидронові пристрої. Ну, тобто Німеччина те, теж нам дуже серйозно допомагає. Нема самої цікавої новини, звісно, яку всі очікують, це танки від Німеччини. «Леопард два», або інші там від Штатів, Абрамси. Ну, це дуже складне політичне питання, коли нам почнуть давати таку серйозну техніку. Да, немає авіації. Ну, тобто єдину авіацію, яку ми отримали від союзників, це вертольоти, радя... не радянські, російські вертольоти Мі, і отримали вертольоти від Великобританії Sea King.
Mm.
Ну, Sea King – це застарілий вертольот, який був знятий з озброєння, а Міги, ой, Міги, вибачаюсь, Мі, які передали Штати, це вертольоти, які йшли в Афганістан, але не дійшли до Афганістана, їх передали нам. Це єдина авіація, яку ми отримали від союзників, окрім мігів, які нам передавала Словаччина, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто, в, в розрізі авіації допомога, ну, мікроскопічна, скажімо прямо, і вона могла б бути набагато більше. Ну, от в двох словах, от те, що я бачу зараз.
А, принаймні, пан Подоляк написав коментар про те, що він очікує на Різдво подарунки. Його вішліст – це танки «Леопард», «Ебрамс», Б М П «Мадер», З Р К «Петріот» і ракети «Атакамс». Це його вішліст. Що, як ви думаєте, з цього ми отримаємо першим? І друге моє запитання, пане Павле, полягає в тому, що чи отримали ми дозвіл тепер все ж таки використовувати західну зброю, аби наносити точкові удари по воєнних об'єктах Російської Федерації, враховуючи наші атаки безпілотниками по воєнних аеродромах Р Ф?
От я можу кожен з цих пунктів розкритикувати, ну, не розкритикувати, а стати, скажімо так, в позицію захисту, чому не давати це Україні.
Будь ласка, так, будь ласка.
Да, от, От дивіться, от Петріот. Петріот – це найсучасна система П П О, П Р О, яка існує в світі. Це кінетична система, вона принципово відрізняється від цих інших систем. Тобто вона, ну, якщо радянські системи – це ракета, яка підлітає до своєї цілі, біля цілі вибухає, і от виходить такий ефект, як всі бачили цю фотографію Боїнга малазійського, якого збили росіяни на Донбасі. Він такий нашпигований кульками сталевими. А, а Петріот, вона настільки точна, що їй не треба нести вибухівку, вона просто от врізається в ціль і збиває її оцим таким кинетичним ударом. А, і В якійсь мірі, я так розумію, що йде, вони бояться, що ця система якимсь чином чи або зразки, або фотографії, або відео, або опис, або технічна документація попаде в Росію. Ну, я, я так розумію, така, так, чого вони боятися, бояться, тому і не передають нам ці системи Петріот. Друга проблема, ну, кількість їх, їх не, не так багато, вони дуже дорогі і так далі. ATACMS. Звісно, якщо нам передадуть ATACMS, то який може бути контроль у Пентагона після цього, після того, як нам передали ракети? Ну, тобто ми їх можемо зарядити в наші Хаймарс або М двісті сімдесят і нанести удар уже, ну, куди ми захочемо, туди й вдаримо. І зупинити нас не зможуть. Ну, тобто, якщо буде наказ головнокомандуючого або верховного головнокомандуючого, то удар буде нанесено. І контроля над тим, що це буде Росія, не Росія, вони не зможуть мати. Знов таки передача цих, ну, теоретично можуть захопити цю ракету і передати росіянам, росіяни по ланцюжку далі іншим диктаторам, це Іран, це там Китай і так далі. Про що ми там ще говорили? Танки Абрамс. Танки Абрамс – це величезна, величезний ланцюжок. Крім самих танків, нам треба передати тягачі. Тому що всі тягачі, які у нас є наразі, от нам багато з допомоги нам заходять Ошкоші. Це величезні танкові тягачі, які можуть перевозити Пі Зі Ейч дві тисячі. Ну, це найбільш сучасна, одна із найбільш сучасних артилерійських систем. Всі радянські танки вагою до п'ятдесяти тонн, а всі танки сучасні американські більше шістдесяти тонн, шістдесят чотири, шістдесят три і так далі. І у нас немає ні тралів, немає ні тягачів, які можуть їх перевозити. Проблема з перевозкою їх навіть залізною дорогою. Ну, тобто це величезна важка техніка. Я думаю, що проблему можна було б вирішити, тобто разом з танками передавати тягачі. Ну, крім того, Абрамс – це знов-таки надсучасна техніка. Вони, вона настільки надсучасна, що, ну, скажімо, склад броні Абрамса, він засекречений, він невідомий, тобто з чого вона зроблена. Відомо, що вона там керамічна, відомо, що вона там декілька шарів, там, але яка точно, ніхто не знає. І на Абрамсах, якщо всі бачили відео, ну, як виглядає сучасний, скажімо, російський танк, він обкладений такий нібито цеглинками. Цеглинка – це динамічна броня. А на Абрамсі такої броні немає, тому що вона там просто не потрібна. Тому що ніякий сучасний боєприпас його пробити не може. Ну от, от в цьому при, при, принципова різниця.
Пане Павло, дякуємо вам.
Так, да, багато тексту.
Та, зрозуміло. Дякую, що це буде дуже складно. Отже, вішліст Подоляка потребує дійсно великої роботи. Павло Нарожний, військовий експерт, волонтер.
Так.
Пане Павло, дякуємо вам дуже.